А зараз налаштуємо Віці мікрофон.
Е. Б...
Смачного.
Я воду п'ю.
Смачного.
Ой. Ой, боже.
А я п'ю Energetic
Блять, навушники всрав.
Дуже, дуже гидкий звук.
Non-Stop Original Zero Sugar.
<clears throat> Вітаю.
Зараз секунду, бо в мене відстало все.
Багаті люди по-своєму, звісно, живуть.
Так. Багаті <laughs> та бездітні.
Йоп, твою ж.
Ну, в цьому і, в цьому і секрет багат, багатих людей, я думаю.
Що там сталося? Що там таке?
Так.
От бляха.
<laughs>
Ну це, це удар по больному, звісно.
Я собі шардоне наливав.
Так. Так, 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 знаю.
Кого чекаємо? Влад какає знов?
А, ні, ми чекаємо Віку, бо їй треба налаштувати мікрофон. Ну, і Влада також, бо Влад налаштовує.
А, зрозумів. Ммм.
Вологослав.
Волослав, друг.
<clears throat> Треба ще щось придумати. Зі слав. Ем...
Ну, він спермослав.
Ну це да.
Що?
Треба ще, ще, ще щось.
Але це банально.
Так, так. М-м- М-м-
Щось у Віки не підключається цей навушник. Зараз я ще раз кину інвайт.
Анал...
Давай.
Як щодо Аналослав? Теж так собі. Теж, теж банально, да.
Наслав.
Не, не звучить. Уретрослав. О! Уретрослав!
Уретрослав.
Все, тепер.
Хорош.
Хорош, все. Тепер тільки так будемо казати.
Можна, можна заспокоїтися.
Ну так. Це друге по крутизні після Ясін хуй, що я придумав. Але виявилось, що це вже придумали другі.
Так. А хтось з вас грає в...
Мене чує?
Так.
О,
О, Віка!
Привіт.
привіт, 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 нарешті.
Нарешті!
А то я сама з собою говорю, там питаю тебе, Ярослава, за котика.
Еректослав?
Ні, ні, Уретрослав.
Ні, Уретрослав.
Але ж класно? Ну скажи, що класно.
Еректослав.
Клас, клас.
А Еректослав також прикольно.
Добре, давай, я починаю.
Але, але це маємо ми давати тобі прізвиська. Ти сам їх не маєш обирати.
Це ми маємо давати тобі.
Так.
Так.
І ми даємо тобі на, ну, типу, бо ми знаємо.
Народ.
Так, так.
Уретрослав.
Ти, ти підвищений, підвищений до Уретрослава на сьогодні.
Уретрослав. Так.
З, з, нове звання отримав.
Бо ми, наприклад, знаємо, Влада, що в тебе є уретра, а стосовно ерекції, ну,
Так.
Ми не...
<laughs>
<laughs> сам знаєш.
Сумнівно, сумнівно, трохи сумнівно, да.
Ти скинь фотку, а там подумаємо.
Так.
Щодо перейменування.
Я ходив біля нього.
І фотку в чат.
Ходив біля нього в одних трусах і чесно в нього навіть під.
Отакої. Ого, нічого собі, дуже гарна штука.
Нічого собі.
А де Віка?
І в тебе, в тебе погіршився зір після того на сімдесят відсотків, правда?
Ну, я тут. Я тут.
<laughs> Я не чув шутки, але впевнений, вона була роз'єбна.
Я сейчас вас зарежу нахуй цією болгаркою.
Ой, там гноми! Вбивай гномів! Вибач, Юля.
Блять. Блять! Якось...
Бля. Добре, що це перший рівень, правда, хлопці?
Так, так.
О, тікай! Тікай!
А вони вміють пригати?
Що там я не дивився?
Пизда там.
Сука, воно ж притягує.
Це футболіст.
А, а про них можна кричати? А вони такі?
Бажано цього не робити.
Пеніс гей!
Я...
Ти дов... довбойоб, звісно.
Бля!
Обережно, там футболіст.
Що случилось, Влад?
Яся до уретрославилась.
<laughs> А, та, вона вже все. Влад, чуєш? Ти скажи, як ти мене мішком
А.
Алло.
в'їбав в попередній серії? Як так случилось? Розкажеш мені? Як ти мене заїбашив мішком з грошима, Влад?
А чого ви тут ховаєтесь? Я тут.
Ба.
Зараз поймеш.
Матері, да, я впала.
Ну, не вдарилась, правильно?
Так.
Не знаю, але я не можу нажати кнопочку.
Це, це... Тарас? О, ти присіла.
Тарас. Тарас помер від смерті? Чи коротка гра буде, я відчуваю.
Владі, куди ти йдеш?
А куди хочеш він?
Ви бачите, там він сидить. Він сидить там.
Що ти робиш? Та хай, хай сіпе кудись.
Він йде.
Так, це Тарас.
Курва передоля.
А він взагалі колись уйде?
Атманда. Та не ти. Ота хуйня. Що, Ярик? Не знаю. Скоро буде ясно. Ні, сьогодні ти вже грати не будеш. Ти мийся, синку. Без двадцяти десять уже. Ось ти, сука, сюди йде, блядь. Ми вдвох лишились, чи що? Ну, це перший рівень, тож шанси великі.
Ой, я не знаю. А мені кажеться, вони там лазять. Вони жовтенькі?
Ні, ні, жовтенький це лут.
А. А червоненькі це хто?
Бля, воно сюди. Це їхні трупи.
Понятно, походу ми двоє.
А, ні, хтось тележку волоч. Ні, там хтось живий такий.
Ну, Влад, напевно.
Влад або Тарас, Тарас дуже живучий.
Ну, Влад щось там кричить в кімнаті, так я розумію, що він все-таки живий.
А, це добре. Як, як у вас справи?
Хорошо, хорошо.
Це добре. Як там Емілія? Дуже класне ім'я, мені завжди подобалось.
Хорошо, тут рядом сидить, вона не може поняти, до кого я говорю. А ще вона на YouTube Kids дивиться якесь таке схоже проходження і мені показує, що там теж щось ходить.
Ага.
Ну, то може її робимо.
А, да, вони люблять Roblox дивитись.
Ну що, підемо туди, подивимося, що там.
А, піздець.
Померла?
Ні, не піздець.
Іди спати. Спати. Чисто.
Не сказав би я ж прям чисто. Ебаний футболіст. Всю маліну спортив. Півчаса перший уровень проходим через нього.
Так, тепер пішли.
Довбойоб. О, вазончик. Це що, грошове дерево? Не знаю, що це, цю хуйню давно не поливали, я так думаю. М, тележку, мабуть, туди повезли.
Блядь. О!
Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Не сир. Тільки воно осталось.
То може ще щось принесем? Чи хуй з ним?
Хуй з ним.
Ну ладно. Уретрославе, як скажеш. Сподіваюсь, ти пішов Віку шукати.
Але, але пізно. Ходімо. Та викидай її нахуй, не потрібно.
О, о, диви, живий!
Хе-хе.
Живий! Я живий! А що, Ясю не ріснули? Бля, а в нас така світська бесіда була файна.
Та вона в машині рєснеться зараз. Ой, Ю...
Вже нажав?
Юлі дуже не подобаються ці наші ігри, звісно.
Ні. Чого?
Бо я кричу і ніхуя не роблю.
А що ти маєш робити в десять часов вечора?
Пішли. Віка.
Жопу дітям мити.
А, то можеш піти помити. А, Дмитро, до речі, прийшов.
І що?
Але зараз буде видно, чи він своїм цим гей-товаришем буде Вархаммер грати, чи в нашу гру. О, диви!
Гномес.
Алло, що ти?
Віка, Віка і семеро гномів.
<laughs>
Так.
Hello! О, що це за залупа?
Головне гранату взяти.
Зе, залупа.
Залупа.
Це лупа.
Залупа це наш президент.
То ж так і є, то ж це ж воно і є.
Так. Так і є.
Залупа.
Це ти багато взяв, багато. А, а комусь треба аптечку, кинь меншу. У мене сто.
Давайте ста... Давайте стаміни ще до... Бля.
Вже все.
Ясі треба.
Буду спать...
Та блядь,
Сука.
Що це за херня?
на що ж ти?
Ладно, ладно, все. А що це? О, капкан диви. Ой.
<laughs>
Уретрослав.
<laughs> А ти що думав?
Чекай, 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 я його також тримаю.
Уретрослав, ти що думав собі?
Давай, давай залишимо його цей.
Давай уретру йому провіримо.
От. Давай.
Клади його на міну, став на міну.
А ну.
Є...
Ти бачиш, як він...
Давай.
Давай, акуратно, акуратно.
<laughs> Ти бачиш, як він своїми там...
Хорош.
<laughs>
Це, це успіх, по-моєму. Все пройшло благополучно, як і задумували.
Нічого тобі в тебе стальна срака.
Ти бачиш?
Це що, це Яся наєбнулася, він живий лишився?
Да, походу.
<laughs> Бояк я відірвав.
<laughs>
Я тебе обіцю, я тебе обіцю, я тебе обіцю!
Не, не, не можна обіцяти Уретрослава. Він король цього дня.
Я уявляю Влада як того чела з хлопаків з великим пенісом. З великим і
Так
Нічого собі.
довгим пенісом.
я, так я і є. Так я так і є.
З великим пенісом в дупі.
Так.
А чо, а чо ти тепер не кажеш, я такий?
Да-да, що що случилось?
А що таке?
М.
Да-да, що, що трапилось?
М.
Що, пеніс в дупу? <laughs> Це сумно.
Да.
О!
Да, вообще.
Blackpink Device.
О, чекайте, давайте подвіжуємо.
О! Blackpink!
Хорош!
Blackpink in your area?
Качає. Коли ми в клубі, чикси
Та ти що?
Yeah, yeah, yeah.
танцюють.
Бля, Антон, не настільки старий.
Хай тільки знають, що двіжує.
Бля, жесть.
О, Боже.
Що, блядь?
У мене сиве волосся почало рости. <clears throat> Прямо зараз.
О, Влада ще хуяра диви.
Наверху.
Бля, Влад заглючив, походу.
Да-да-да, тільки хотів сказати.
Blackpink in your area.
<laughs> Мгм.
Blackpink in your area?
Ти тепер цей, е, ти тепер Рейвослав.
Ре... Як?
Рейвослав, бо він славить рейви.
О. О, там зверху щось є, там зверху щось є.
Так. О!
А я думала, він Rainbow Love.
Може бути, да.
Типу, як <laughs> те, що він гей.
Іди до папи. До папи.
Ти що, він гей?
Те, що він квір. Влад квір персона.
А, квір? А, вибачте, будь ласка. Я завжди казав він, а, а не вони.
Бі... Бінарослав. Не, не, не Бінарослав. Це що, Віка чи що? А чому ми її носимо?
Так.
У неї щось трапилось? Вона вдарила ногу? ногу? <laughs> А, їй щось погано. Та поклади її погано, подивись.
Боїшся, що не прибити? Все, що
О!
Так.
вийде.
А що це? Хто це пиздить?
Хай діти, хай йде круг.
Ой-ой-ой, щось мені... А, це льодянички.
Угу, угу. А що собі?
Пустіть мене!
О, яка чашка велика!
Пустіть!
Так, почекай, почекай, ми ж її роз'їбашим. Почекай, не спіши.
О, дякую.
Пашка. О, боже мій.
Бля, ми її роз'їбашим сто процентів.
А ти з Владом несеш?
Та хуй його знає, з кимось несу.
Mm.
Я не знаю, що це за чувак.
<laughs>
Він мовчить. Блядська качка! Тупа качка.
Він мовчить, але все красномовно.
Він вже в... Да.
<laughs>
Бля, вони здали, це піздець. Нахуй... Вже половину чашки розбили. А нахуй, блядь.
Що?
Пизду.
Тихо, тихо.
Тупа пиздота, блядь.
Піздець.
Мандутка йобана.
Прикиньте, в нас патрульний збив людину насмерть.
<clears throat>
На пішохідному переході. Мусора не люди, блядь.
Чуєте?
Два йобані хп осталось в мене. Йоб...
Мусора не люди.
Там... Та сука, курва, блядь.
Блядь.
Як, як, як ти її не побачила?
А я
Ще одна чашка.
Да, да, кожен день.
А, нам треба.
Повертаємо, да?
Нам треба extraction шукати. Нам хоча б занести треба її на цей.
Не, не треба...
Б.
Так мер від чого?
Що тут сталося?
Ми, ми убили качку з тобою.
О! Качку вбили, хорош.
О, дивіться, хто не пердів?
Качка вбивається двома чашками. <laughs> Диви, хорош. Що там? <laughs> Привіт, Тарас.
Як це так? Диви!
<laughs>
Ми тепер
Що за прикол?
Блядь. А за тобою смерть ішла.
А я не бачив її геть.
Ну, бо ти спиною до неї стояв, звісно, ти не бачив.
Ну да, да, логічно, логічно.
Ця хуйня мене теж вбила.
Там попереду якась залупа.
Бля, ще.
Да, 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 це
Блядь,
<laughs>
вона.
позаду, Владе!
Диви.
Позаду!
<laughs> Пішла, диви, за Владом.
Ой, ой, зараз приєднається до нас, дивись.
Привіт.
О, добрий вечір.
Добрий, добрий вечір, Влад, добрий вечір. Що там, як діла у тебе?
<laughs>
Дівчата самі лишились. Бог помощь, як то кажуть.
Ні, Емі. Емі, Емі.
Да-да-да.
Прийшли, прийшли ззаду і не змастили.
Ми приречені. Тут нема про що говорити.
Да, да. Вау. Міша.
десять хвилин.
Ну я на кухні прибрати, бачиш?
<laughs> Баняки лежать, тільки диви.
Е.
Ти за
Ра.
Там позаду.
мене?
Там ще баняк один.
Віка, обережно.
Віка обережно.
Владик, обережно. Влад зграє за мене, бо я тут
В окно не попаді.
Е, Владік обережно.
третій.
Владік вже все.
Там ходила якась штучка, і мені не вдалося її вбити.
Це яким це чином? Кого це воно вбило?
Ой, воно.
А ми на щось наступили і розбили дорогу чашку.
Ой, бля.
А, вони чашкою качку вбили, прикинь, ти бачив? А, ти не бачив.
Ніхрена собі.
Да, качка ж першу чашку розбила, а потім вони другою притулили, вона
Ой.
Так, їм треба extraction знайти, там вже вистачає.
здохла. А як ти знаєш?
Ну це, та це другий рівень тільки.
А, ну да, до речі.
Воно десь у нас на п'ятому чотирнадцять тисяч, на третьому було.
Ну, непонятно від чого залежить.
Я, я ся мега обережна, Віка така.
Ну, а собі.
А що там?
А що? Єся на шухері, на шухері.
<laughs>
Я Як
Підсцикує трохи. Е, без хлопців остатись.
Ага.
Так, оце дограєм, то я піду, бо в мене зі мною дружина говорити не буде. Вона сьогодні мала спати
Добре, добре.
Ну я де була.
раніше лягти. Зараз дівчата помруть, то я піду.
Е, цю, цю карту, цю карту ти маєш на увазі?
Та, та вони зараз дохнуть, ти ж подиви, ти що, віриш, що вони пройдуть карту?
Думаю, що да.
Так. Мирись, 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 і більше
Ну, ладно.
Нар...
не борись.
Ой!
Ой.
О, так.
А, це лялька. Я думала, це пластик.
Може і пройдуть.
Intra-extraction знайти.
Так, так. Це буде майже перемога.
Ага.
Вла...
О, знайшли!
Ну все?
Ніхрена собі. Зараз, якщо Яся на карту тільки гляне.
Ладно, хоче.
А, Віка її приведе зараз.
Давай, давай.
Ой, зараз.
Ой-ой-ой-ой.
Падає, падає.
Ой-ой-ой.
Все.
<laughs>
Владе!
Владик, тобі цей пред'явом.
Ой.
То блядь!
<laughs> Дуже смішно вона, блядь, кричить.
О, вам. Так, скажи Мілі мирись і скажи
Ніхуя собі пройшли, пройшла карту, ніхуя собі. Ні одної хвилини не було, щоб ми вас не сумнівали, не сумніва, сумнівалися.
Так, дуже молодці, молодці.
Я за, заплутався.
Ей, чуєш? Хуйлуша!
Хто?
А, блядь, я йому віддала все своє ХП! Хуйлуша!
Та. Наша тележку...
Я чую. Ой.
мої.
Пошла нахуй. Курва тупа, іди нахуй. Пиздота йобана, не достаєш короткі ручки. <laughs> Нахуй йди, йди нахуй.
При.
Що там, як поживаєш? Тарас, це ти? Бо я щось по кольору не розбираю.
Та, тихо, блядь. Та не неси її вже.
А де? А де що? А де? А де? А ти говориш?
Воно, воно тут, воно тут. Каєм, каєм. На педалі. <laughs>
<laughs>
Ой.
А Яся де? Яся, доганяй.
Та забий на ту башку.
Я тут.
Ух, чекай, чекай. Блядь, нема де сховатись, йобаний рот.
Я знаю хто.
Та є, блядь, блядь, сука, курва, блядь.
Блядь, а куди бігти? Блядь, я не туди біжу.
Ого. Влад щось закли...
<laughs> Влад лажав.
Да.
Так, так. Привіт, здоров, привіт, гамно, да, правда?
Підар.
<laughs>
Не пише.
Підар!
Привіт.
Диви, стоїть, дивиться.
Вау!
От гімно.
Так. І подивіться.
Просто біле гімно.
Самодовольний. Папа.
Вау, Владічок.
Ти молодець.
Ми в тобі не сумнівалися.
Я рахував до двадцяти.
Щоб тебе воші в пенісі завелись.
Е, дивіться, мені... Йоп твою мать. Нормально.
Дивимось.
Нормально, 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 нормально.
Ти щось хотів сказати?
Не, нічого.
Та йобаний в рот.
А, диви, нічого не случилось.
Аллаху Акбар! Аллах!
Тихо, тихо, без цього. Де я за, бля, пиздец.
Ну все, Влад.
<laughs> Это Антон.
А.
Влад один остався.
<laughs> Я не поняла.
А, я все, і Влад остався.
Взір... Взірвався він?
Та щось непонятне случилось.
Да, ну де він?
В цілому.
Ой, бля, цирк.
Так, так.
Вже ж набрали. О.
Ой.
Біжи, Антон, не знаю, ми ще пограємо, зараз вирішимо. <laughs>
Нерегульоване. Нере...
Ти що там, вчиш правила дорожнього руху?
Воно мені цікаво, де.
Та ні, я і так знаю. Ні, у нас, коротше, в Чернігові на Любитій
Нічого собі.
Нема що
тільки що, ну, хвилин десь двадцять тому назад насмерть збили
там тебе підірвати.
Ну, да. Так, я відійшов чуть-чуть.
пішохода, і це були мусора.
І що це було, ти кажеш?
Це були мусора.
О, нічого собі.
Так, мусора не люди.
Сподіваюсь, сподіваюсь, їх в жопу виїбать, а потім вб'ють в тюрмі.
Влад, я не поняв, що це?
Добречко, я, ми будемо йти пить чай, да.
Вже все, да?
Мгм.
Да, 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 смачного.
Давай.
<laughs>
<laughs>
А дай хто ще це живе. Аллаху Акбар!
Блін, а Влад то живий залишився.
Аллаху Акбар!
От пісюн.
Квадратне, по-моєму, Юля.
Привіт.
А я... Привіт.
<laughs>
<laughs>
Давай.
Міша, чіпили, куди ти витягуєш?
Давай наоборот.
Оце, звісно, буде для тебе сюрприз.
Мене так взяли знову.
Але я дочекаюся, щоб сказати тобі.
Не де смужки?
То ж смужка.
Вони поперек ідуть.
Де поперек? Де поперек?
Ну що смужки, бачиш тут?
То це смужка, це загнута. Я тобі кажу, всього на Дуже багато завертає.
Я чуть-чуть.
Та де ж чуть-чуть подивися. Дивися, може, тільки жмуть. А чого ти маєш завертати?
Ну, так лучше.
А?
Так трошки краще. Ти хорошо придумала тепер всі.
Що?
Простиню зайди.
Іди, тобі тут допоможе, я тут так не можу.
Просто не дуже натягується. Натягнулось так? Не можеш? Ще так.
Може, я тут трошки більше пустила.
А що, вообще не натягнулося?
Ну, натягнулася, не хочеться трохи.
Що це ж ти чого так?
Хорошо, диви?
Да, чудово.
Ти молодець.
Юля молодець. Так, я тут. О, мені аптечку лишили.
А, та тут
Нічого. А де всі? Всі вийшли чи що? А, ну ладно. Е... А, мені ж треба було йти, ну да, я сказав, ладно. Все тоді.